Ти вивчаєш ці рухи впродовж усього свого життя. Тобі доводиться боротися з власною невпевненістю та лінню, щоб ці рухи стали вільними і природніми. З кожним роком та навіть з кожним днем рухи стають плавнішими, чіткими та впевненими. А якось ти зауважуєш, що ці рухи відбуваються зовсім природньо, ніби самі по собі. І розумієш, ти готовий до перемоги. Ти готовий до нових завдань. Але навіть не намагайся думати, що вже досягнув вершини. Справжні вершини ще попереду. Твої щоденні тренування, репетиції, навчання шліфують точність і акуратність рухів. Ти з усмішкою згадуєш ті моменти, коли думав, що нічого не вдасться. І незважаючи, спортсмен ти чи музикант, художник чи танцівник, рухи – це те, що дає тобі справжню волю і впевненість у собі. Ти безмежно закоханий в те, чим займаєшся. І все це завдяки вільній та гармонійній роботі твого тіла. А незалежність твоїх рухів – це загалом незалежність твоєї свідомості. INNOVO. Свобода твоїх рухів.